Розв'яжіть рівняння. Завдання А. два ікс до квадрата плюс двісті п'ятдесят шість ікс до восьмого степеня дорівнює нулю. Як бачимо, у нас обидва показники парні, тобто і цей вираз додатній, і цей вираз додатній. Два додатні вирази можуть бути рівні в сумі нулю тільки в тому випадку, якщо вони обидва рівні нулю. Тобто сума додатніх чисел може бути нулем тільки в тому випадку, коли обидва ці числа нулі. При якому значенні х обидва доданки рівні нулю? Тоді, коли х дорівнює нулю. Оце єдиний варіант, коли дане рівняння матиме розв'язки. Х дорівнює нулю. Тоді тут нуль до квадрата нуль, нуль до квадрата, нуль до восьмого степеня нуль, нуль плюс нуль буде нуль. Завдання Б. Х мінус два до квадрата плюс х плюс два до квадрата дорівнює нулю. Знову ми маємо те ж саме. Ми маємо два парних е, степені з парними показниками, тобто вирази додатні, обидва. І сума додатніх виразів дорівнює нулю тільки тоді, коли обидва ці вирази одночасно рівні нулю. При якому х і цей вираз, і цей вираз буде рівний нулю. Цей вираз рівний нулю, коли х дорівнює два, а цей при х дорівнює два нулю не дорівнює. Він рівний нулю при х дорівнює мінус два. Тобто немає такого одного значення х, при якому обидві, обидва цих вирази були б рівні нулю. Тобто рівняння розв'язків немає. Завдання В. Х у шостому степені плюс три ікс по модулю дорівнює нулю. Знову парна степінь будь-якого виразу – це додатнє число, модуль – це додатнє число, і сума двох додатніх чисел може бути нулю рівна тільки тоді, коли обидва ці числа нулі. Тобто і х в шостому нуль, і три ікс нуль. Це можливо тільки при х дорівнює нулю. Тоді нуль у любому степені нуль, три помножити на нуль теж буде нуль, нуль плюс нуль – нуль. Тобто розв'язком цього рівняння є число нуль.